Одне мені тільки близьке, вигукну я. О, школо, о, книги!
Бери вершину і матимеш середину.
Добрий розум робить легким будь-який спосіб життя.
Що швидко запалюється, те раптово гасне.
Більше думай і тоді вирішуй.
Головне – пізнати себе, пізнати в собі справжню людину.
Життя наше – це подорож, а дружня бесіда – це візок, який допомагає мандрівникові полегшити дорогу.
Якщо хочемо виміряти небо, землю і моря, повинні, по-перше, виміряти себе.
Що компас у кораблі, то Бог у людині.
Збери всередині себе свої думки і в собі самому шукай справжній благ.
Чисте небо не боїться блискавки та грому.
Хіба не любов все єднає, будує, творить, подібно до того, як ворожість руйнує?
З усіх утрат втрата часу найтяжча.
Не все то отрута, що неприємна на смак.
З видимого пізнавай невидиме.
Визначай смак не по шкарлупі, а по ядру.
Хто добре запалився, той добре почав, а добре почати – це наполовину завершити.